Друзі, всім бажаю доброго і спокійного дня. Вітаю всіх глядачів свого каналу, постійних підписників і тих, хто зовсім недавно до нас приєднався. У нас сьогодні неділя. Ось був у нас сьогодні такий доволі сильний приморозок і деякі, друзі, горіхи в нас попідмерзали, як бачимо, чорне листя. О, далі знову там передають дощі, ось така затяжна хмара, але е, відео буде не про те. Сьогодні зранку це якби трішки так у нас було тепло, пого, ну, погода була, е, світило сонечко і було вирішено, е, ну, я вирішив, ну як вирішив, було потрібно терміново зробити три пакета. Ось там вулики вдалині жовтіють, зараз прийду покажу. Ось ми їх сюди вже перемістили. Е, Ця людина ще днів п'ять назад привезла е, вулики. І з умовою, якщо буде десь якась можливість, то щоб зробити по чим пошвидше пакет. Зробили ми ось із цього вулика, бо хочу його звідси забрати, це не моя територія. Ось там той пакетик стоїть, ось тут один вулик і ось третій. Поки, дякувати Богу, дозволила погода зранку, то ми з цим всім спрацювали. Так, що по бджолах? Сьогодні, кажу, трошки світить сонечко, світило вже верніше, з другої години передають затяжні, ну, передають зливи, дощі, і там і далі будуть зливи і дощі. Роблю перш, робив сьогодні всі пакети, робив з тих сімей, де стоїть по одному магазину. Першого я зробив тут, все чудово. Другого зробив там, де показував. Потім уже, друзі, прийшов до третьої сім'ї, а вона, друзі, зайшла в ройовий стан. Тож змушений був перейти на четверту. І вже з четвертої ось там зробив я цей бджолопакет. Три їх спакували, людина десь у другій годині дня має приїхати. Бджоли, ну, бджоли багатенько вистачає, і погода якби не, ну, але погода не сприяє, щоб з нею працювати, і взагалі, ну, хоч е, сім'ї треба розширяти, працювати, робити відводки, а погода не дає. І не знаю, що ще там воно буде. Дивився, якраз таке з середи потепління, наче йде, але потім і далі будуть йти дощі. Не дивлячись на це, бджола активно працює. Бджілка активно працює, несе пилок. Ось тут теж добре. Пилок такий червоний. Я то пилкозбірники не ставив навісні, бо передають дощі, ті, які підуть через дно, то будуть доні. Ось тут така теж е, дуже добре бджілки працюють. Ну, вони тут хитрі жуки, не йдуть через донний пилкозбірник. Зими тут така вийшла невелика сімейка, але зараз вона гарно собі е, займає. Е, так, зараз хочу тоді з вами е, пройтись е, Хочу ще там декілька сімей глянути, глянемо, чи з'їли вони той мед, бо тоді в минулому відео дехто казав, що ой, добре, хоч одна сім'я принесла. Я хочу показати, що не одна принесла. Якщо дозволить погода, з неділі будемо вже качати той мед, який є, бо його треба відкачати, щоб... Ну, бо він тут, він, <laughs> скажу чесно, тут зайвий. Не дивлячись на те, що сьогодні погода не дуже, але бджола якби більш-менш сьогодні мирна. Ось цей вулик черговий, два магазина. Зараз глянемо, що тут бджоли принесли. Бджоли, бджоли дуже багато і потрібно, цей було магазин один відкачати. В нижній магазин я ставив чотири сушки, чотири вощини. Так, ось дивіться. Це так, ну вже майже запечатали цей магазин. Свіжа вся печаточка. Ось друга рамка з краю. Вже і ці навіть бокові допечатують. Зараз ще дістану, покажу. Так, ось, дивіться, це третя з краю. Зараз вибачаюсь. Третя з краю рамочка. Ось бачимо, все там майже весь запечатаний. І, до речі, прошу звернути увагу, нижній теж там, бачите, гарно так, як побілено. Там оце якраз була і посередині вощина чотири штучки. Бо верхній магазин я ставлю по сім рамок, а нижні по, е, по вісім. О, так, бачимо, що бджоли добре спрацювали. Зараз перейду ще до однієї сім'ї. І зараз вже піду, хочу, можливо, розширю ті сім'ї, які займають по одному магазинові, то їм накину по магазину. Бо вроді така, як погоди немає, але все рівно десь щось летять. Де, можливо, навіть матці буде потрібно сіяти. Зараз я нажму на паузу і закриємо. Так, це сусідка цієї ось сімейки. Тут теж два магазини. Ого, то тут взагалі, блін. <laughs> Ти що? О, ще шатається, так би хоч не впав би мені. Тут же, друзі, гляньте, яка картинка. Я думаю, шикарно попрацював. Ось так. Дивіться, як гарненько все. Я думаю, вже такі рамочки можна, друзі, качати. Це друга рамка з краю. Дякувати Богу, виходить сонечко. О, то гарно, гарно. Бджола постаралась, дякувати Богу, дуже і дуже добре. Це, повторюсь, другий магазин. Знизу не знаю, щось там. Ось така картина. Зараз, а зараз заради е, цікавості. Опа. Зараз заради цікавості ми підемо глянемо з вами дванадцятирамочні. Ось там десяти-дванадцятирамочні магазини. Зняв я рукавиці, бо в них незручно працювати. Ось зараз дощ вперіщить, я вже відчуваю це. О, пахне, як то кажуть, дощем, гляньте, що робиться. Де йдеш та бджола, вона щось тобі встигне принести. Зараз, хлопці і дівчата, глянемо. Ще ось тут в мене є один дванадцять, десять там і дванадцять рамок. Так, а ось ці, цей перший дванадцятирамочний.
Тут я звідси недавно продав, як недавно, декілька днів назад продав пакета, ще коли була погода. Вони спеціально були для пакетів, тут були молоді матки, які вийшли. Ну, минулорічні молоді маточки, все воно починалося з однорамочних відводків. Зараз побачимо, що тут вони піднесли. От така картина. Матка тут тоді зайшла, зачервила. О, от з цієї сторони краще мед, бачите, бо щоб не думали, що мед свіжесенький, рідкий, от починає зразу тікти. Тут, я думаю, вони, може, ще щось була погода, то донесли, бо тут бджоли, бджоли якби вистачає. Ось так. Зараз ще заради цікавості підемо глянемо ще там, де стоїть по одному магазину. Яка картина там. Так, це одно, один тут магазин зверху. Ну, бджоли тут багатенько, і тут, скоріш за все, що матка засіяла. І то ще добряче засіяла, друзі. два, чотири, шість, тут сім рамок, але вона все рівно зайшла. Але зараз достану одну-дві крайніх. Що ж, так як я і казав, бачимо, матка засіяла і так добре зайшла. Сусідню рамку там взагалі добряче засіяла. Але ця була сімейка слабень, ну слабша була, ну зараз вона вже вийшла, звичайно, на, з тої, з тої стадії, коли вона була слабкою. Тож буде потрібно ставити другий магазин, щоб вони не зайшли в ройовий стан. Але хочу сказати, вона дуже, дуже добре працює по пилку. О, дай таке. Тож працювати є де, і біля чого зараз буде дощ. На лісовому точку вже не був декілька днів, бо там позаливало дороги, туди не доїдеш. Хіба що тільки на велосипеді. Але сьогодні будемо це проїдемо, глянемо, що там робиться. Ну, ось тут бачимо скрізь по два магазини ці сім'ї. Можна сказати, з кожної сім'ї, де стоїть по два магазини, то можна по магазинчику зняти і відкачати. Ось тут я доволі недавно поставив другий магазин. Теж заради цікавості зараз глянемо і на цьому будемо закінчувати. Так, ось тут верхній другий магазин, я думаю, тут дуже сильно запрополісували жуліки. А, тут бджоли мало. Ну як мало, є трохи, але тут якби такого нічого нема. Хай собі це. І знизу там стоїть магазин чотири рамки сушки, чотири вощини. Так як і скрізь. Єдине, що хочу сказати, що в цій сім'ї під час весняної ревізії, десь навіть під кінець березня був, ну я побачив, що немає матки. І з, зі слабенької такої доходяжки сім'ї забрав плідну матку, сюди їм підселив, вони її дуже добре прийняли. І дуже, я скажу, друзі, вгадав з маткою, сильну силу вони швидко наростили. Теж одна з кращих моїх сімей. Пам'ятаю, минулоріч тут я її з відводочка, <laughs> однорамочного відводка вона у мене. Дуже добре прополісують. Свіжа їм тут решітка для збору прополісу. О, тут теж гарно вони попрацювали. Не будемо їх тривожити, бо зараз буде дощ.
От таке, друзі. Тож не забуваємо підписатись на канал, залишити коментарі, поставити вподобайки. Всім вам успіхів, миру і добра. Чекаємо погоди і будемо робити відводки.